Так, невеличкий огляд на Casio MTP-B146. Прийшли в такій картонній коробочці. Наскільки мені відомо, вони зазвичай постачаються у пластикових коробочках, але я так розумів, що хороший маркетинговий хід, який почався, напевно, з Apple, які не використовують зарядні пристрої в комплектації до своїх телефонів, заради а-ля екології, добрався навіть до пакування Casio, тому що навіть G-Shock пакувались колись в таких чудових металевих коробках, вони зараз теж пакуються в картонних коробках. Хоча я не розумію сенс цього всього, тому що пакування в G-Shock це, наприклад, напевно, що було їхньою візитівкою. Зараз вони в картонних коробках, і це вже не так відчувається, як було раніше. Тому що, ну, покупка зазвичай для людей — це певні емоції. Так, добре, переходимо до MTP B146, вибачаюсь. Так, купував їх в інтернет-магазині Дека, відповідно, гарантійні талони від них, чек і сам годинник. Так, годинник на металевому ремінці, точніше браслеті. У мене з синім циферблатом. Брав я 146-й, тому що він в специфікації Day-Date, тобто день та дата. Як можете бачити, зверху маємо день, збоку, справа на третій годині у нас індикація дати. Так, налаштування у нас проводиться дати та дня тижня за допомогою заводної головки, якщо ми її відтягуємо на першу позицію. Якщо крутимо догори, як бачите, у нас міняється день. Якщо крутимо донизу, у нас міняється дата, змінюється. Також, якщо витягуємо повністю, то вже можемо змінювати сам час. Так, годинник хороший, ну, мені сподобалось по якості. Так, застібка у нас тоненька зверху, всередині, я не знаю, як цей тип називається, вона штампована, відповідно, в такій ціновій категорії якусь литу застібку ми не можемо очікувати. Браслет доволі якісний. Сам годинник має, якщо не помиляюсь, 35-36 мм в діаметрі. По висоті не пам'ятаю, щось біля 39 чи 38, точно не скажу, не пам'ятаю. Скло у нас йде мінеральне, це не сапфір, ну, відповідно, знову ж таки, не та цінова категорія.
Не знаю, як будуть себе поводити, протестую, подивлюсь. Сподобались вони мені за рахунок того, що вони невеликі. У мене мале зап'ястя в 16 см. Тобто вони мені, я думаю, будуть в самий раз. Так, дивився собі класичний годинник, вони мені сподобались як класичний годинник, саме ця модель, тому що вони невеликі. І ще я ні разу не мав годинника на браслеті. Буду мати з чим порівняти, оскільки володію таким годинником, як G-Shock GBD 200. Хвилиночку, от. Їх я таскаю всюди практично, не шкодую, ніби їм нічого нема. Теж мінеральне скло, царапин нема. Сподіваюся, що тут така сама якість і вони будуть стійкі до царапин. Також володію GA 2100, теж хороший годинник, але вже до нього я ставлюсь бережно, тому що використовую його рідко. Вони легенькі, дуже класні, дуже легенькі. Ну, тобто з G-Shockів, і теж невеликі. Теж, ну, як під мою руку, вони під моє зап'ястя ніби непогано підходять, але вони класні тим, що вони легкі. Так, по цьому годиннику. Спробую ще сам вкоротити ремінець, тому що я його ще не підганяв, але бачу, не фокусується. Хвилиночку. Думаю, що зараз буде видно. Так, видно, тут стрілочки є. Тобто, так розумію, що вони знімаються ніби, ну, якби великих проблем в цьому не має бути. Не знаю, погуглю, подивлюсь. Так, годинник хороший. Мені, в принципі, сподобався. Не знаю, я рекомендую, якщо у вас мале зап'ястя, він відчувається досить якісно в руках і ніяк не можу вийти з фірми Casio, та хотів взяти собі Orient Bambino, вони механічні, але так як в мене не один годинник, їх потрібно змінювати. Ну, в принципі, перша причина, по якій я їх не купив, це ціна, вони мені не підходили по ціні. Цей годинник, який я купував, я брав за 4480 гривень. Мені дуже сподобався їхній дизайн і те, що вони невеликі. Мені потрібно було щось під костюм або під більш такий класичний офіційний стиль. Тож, буду мати з чим порівняти. Також, як сказав, хотів Bambino, не підходили по ціні. Також, в принципі, за те, що я маю декілька годинників, буду їх змінювати. Вони механічні, Bambino, і якщо їх не носити там щось більше доби чи двох, то вони просто зупиняться і, ну, будуть так. А кварцові більш практичні, тому що там батарейка, навіть якщо ви їх десь відклали навіть на тиждень, вони не зупиняються. Ну, не зупиняються до тих пір, поки не, відповідно, ну, не сяде Сама батарейка. Ну, у мене, в принципі, все. Не знаю, буду пробувати. Годинник гарний, мені подобається.